Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі у мене знову буде рубрика «Таємничий пакунок з TEMU» і будемо хімічити з цим пакунком. Поїхали! На що не знаю, в мене є а, рубрика розпаковування таємничих пакунків з TEMU, я замовляю, на пошті не розкриваю, розкриваю для вас на відео. Так, погнали. От пакуночок розпаковую. Так, значить, що у нас приїхало? Ось такий один пожмаканий трошки. Так, ось така штучка маленька. Так. Ось така одна коробочка. І ось така ще одна коробочка. Так, гаразд. Поїхали далі. На що почнемо? Почнемо, напевно, з цієї трошки пожмаканої упаковочки. Значить, що це таке? Хто не знає, знову ж таки, в кожному відео не втомлююсь повторювати, а що є в мене рубрика ось така, де пакуночки з TEMU розпаковую. Так, ось такий чохольчик, якась отака от бумаженця. Кладемо її зверху. Значить, що це таке? Є отака подставочка. А в чехольчикі у нас маленький супер штативчик. Показую. О, отака штука. Це накручується ось сюди через перехідник, який вже в комплекті є. І це підставка для того, щоб стріляти можна було в тирі. Це трипод. От, але на відміну від того, який був попередній у мене, хто бачив попереднє відео, подивіться, там також були. Цей ще видвигається. Тобто можна зробити його трошки вище. Ось таким чином. Це мені потрібно для тиру. І, і знову ж таки, тут ще є змога, ага, о, оцю штучку витягати, фіксувати і робити ще більше. Тобто на таку от відстань. Ось така штучка. Прикольно. Складається так само легко. Ось таким чином. Ось таким чином. І ноги, як завжди, на звичайному триподі, хто колись користувався, або на штативчику. І зафіксували. Ось така компактна, класна штука. Чехольчик, звісно, можна було зробити так, щоб воно залізало все разом. Ну, нічого, навіть якщо воно буде ось таким чином, нічого страшного. Так, так що така штука для тиру у мене тепер, скажімо так, на хазяйстві є.
О, ось так компактненько і можна брати з собою в тир. А для чого використовувати? Бо в тирі там такі дебелі, скажімо так, старі, е, які не тримають завжди зброю, е, а для пристрілки потрібно щось отакого плану. Так, добре, з цим розібралися. Маленька коробочка. Що це в нас таке? Давайте розпакуємо, подивимося. Так, поїхали. Ту-ту-рум. Значить, ось такий маленький пристрій. Це ось така ейч ді-камера маленька, яку можна кудись підчепити, і вона буде це все діло знімати. А для неї ще потрібна, звісно, картка пам'яті. От, потрібно її зарядити і якось вімкнути. Ну, напевно, вона трошки розряджена, бо я нажав. Тут ще в чому фішка, об'єктив оцей перевертається на сто вісімдесят градусів. Можна носити ось так. Або ось так. От. Тут є така штучка тут, вона і магнітна, і е, як кліпса можна використовувати. От. Ось такий апарат. Вмикати буду трошки пізніше, коли я його заряджу, бо вмикатися він поки не дуже хоче, скажімо так. Е, значить, що ще з особливостей цієї штучки? Є маленький екранчик, ви можете одразу бачити зображення, багато кнопочок. Є от мікрофончик, е, перемикання звуком без звуку, е, керування меню, е, для карти пам'яті, роз'єм зарядки Type-C, а потім е, відео або перегляд режими, а от вмикання знайшов. Кнопочка вмикання, от воно вмикається. А, і от ви одразу можете побачити, зараз я переверну камеру, от можна бачити на те, що я знімаю. От, зображення перевернуте, я думаю, там якось реверс можна зробити. От, то можна от поставити, повинні бачити мене. Ось така прикольна штука. Так, добре. Тут навіть яка заставочка з автомобілем. Так, що тут є в комплектику? Давайте дивитися в коробочці. Значить, є інструкція і кабельочок для зарядки. Тобто комплектація така не густа, але також нічого підійде. От, інструкцію, може, потім ще я подивлюсь, почитаю, що там пишуть з цього приводу. А, далі. А для того, щоб рухатись далі, мені потрібно поставити на паузу і взяти піти зарядний пристрій. Зараз повернуся.
Так, друзі, я повернувся, взяв уже зарядочку, ось таку леновську з планшета. І зараз я вам покажу, для чого вона буде потрібна. Значить, дивіться, починаємо розпаковувати ці коробочки. А, дуже класна штука, у нас використовують ці штуки зазвичай в якихось закладах, типу там кафешек, для привертання уваги. От. Значить, що в комплекті є? Ось такі крючочки, мітізики. І тепер давайте розпаковувати, дивитися, що це таке. Є якась тут навіть бумажечка, типу інструкція. О! І от дивіться, це неонова ось така прикольна вивіска. Давайте спробуємо підключити до зарядного пристрою. Він же буде у нас сьогодні блоком живлення. О! І спробуємо вімкнути цю штучку. О! І ось так ця штука прикольно світиться. Мені подобається. Значить, що тут є з регулювання? Є маленький отакий пультик. А, що він регулює, чесно кажучи? А, регулює. Бачите, трошки зменшується яскравість. Це мінімальна, оце є максимальна. Тобто це, в принципі, дімер. Такий собі дімер. Можна і таким чином робити. Ось така прикольна вивіска. Це я брав для дому підчепити, бо там є вільне місце, скажімо так, для того, щоб було більш цікаво в кімнаті знаходитися. Давайте ще одну коробочку, це більш цікавий варіант. Розпакуємо обережно. Так, і тут такий самий пристрій, але трошки з іншою конфігурацією. Це в мене розпадаються всякі крючочки отакі в комплекті йдуть на самоклейку, напевно. Так, і поїхали дивитися, що ж тут у нас є. Це більш цікавий варіант. Вон, дивіться, яка штука. Прикольна. О, ось такий вовк. Трошки замацаний, не знаю, хто його там замацав, ну нічого. Давайте трошки зараз розплутаю кабельочок. Дуже класна річ, можна використовувати в якості нічника, от, або просто, щоб зробити ваш дизайн інтер'єру більш цікавим. От тепер давайте дивитися на цього вовка. От у нас є вовк, і давайте я його буду вмикати. О, ось так він чудово світиться. Так само регулюється менше більше, тобто так само є дімер. От, мені дуже подобається.
Десь на стіну. Отака прикольна, цікава штука. Так, друзі, на цьому поки все. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення. Не забуваємо донатити на З С У. Всім рекомендую наш благодійний фонд е, на Робочій дев'ятнадцять в місті Дніпро. Центр допомоги переселенцям та ветеранам. Я посилання обов'язково кидаю до кожного відео, а там буде посилання на сторінку, де ви можете задонатити в наш фонд. Також всім рекомендую справу громад і повернись живим. Все буде Україна!